Підглядалочка з майстер-класу. Сьогодні у нас урок з 10-річною дівчинкою. Це другий урок у нас, і вона малює мальву. Дивіться, як народжуються пелюсточки. Спочатку зовнішні, ось тут, да, треба ще внутрішні домалювати. Дивись. Ось так, да, дуже гарний перехідний мазочок. І з другого боку ми малюємо рожевий на кінчик кармін. Ось так. Далі ми малюємо середні частинки пелюсточок, рожевий на кінчик білий. Дивіться, як вправно вона малює. Ось так, мазочок за мазочком. Як гарно виходить. Далі ми намалюємо рожевий на кінчик жовтий, середню частиночку квіточок. Наступний крок, коли вже промалювали стеблинки, малюємо листочки перехідним мазочком, зубчатий листочок. Ну, дуже гарно виходить. Ось так, дуже повільно. Такі зубчики. Зелений на кінчик яскраво зелений. І треба ще оцю дірочку замалювати. Коли зараз домалюємо, ось оцей мазочок треба ще один раз повторити. Ось так, дуже гарно. На піврозкритій квіточці ми ще зверху малюємо такі зелені пелюсточки знизу. Теж перехідним мазочком. Ось як гарно виходить. Додаємо ягідок перехідним мазочком, ягідки рожевий з жовтим. Навколо серединки мальви ми ще малюємо маленькі зелені крапочки, дрібні листочки на стеблинках, щоб вони виглядали такими наповненими. І ось тут ще, да, ось тут ще маленький листочок. Ось у цьому місці. Під квіточками. На листочках ми ставимо крапочки жовтенькі. Ось так на всіх листочках, на квіточках, на метелику. І дивіться, яка вийшла краса. Я в захваті від того, яка вийшла робота у юної майстрині. Насолоджуйтесь і ви.